Всім доброго дня! Сьогодні буду накривати ожину на зиму. Зазвичай я це роблю десь початок листопада або навіть кінець листопада. Слідкую перед цим за температурним режимом, за прогнозами погоди. Але так як я в лавах ЗСУ, будь-коли приїхати в мене нема можливості. От перший раз за півтора роки приїхав в офіційну відпустку, тому накриваю сьогодні, а сьогодні у нас 13 жовтня 2025 року. На першому етапі, перед тим як накривати ожину, у мене садова ожина безколючкова, ось такі гладенькі, бачите, гладенькі, без колючок пагони. Спочатку її потрібно нагнути до землі. Ось так вона виглядає. Як це я робив, знімав відео. Посилання буде, кому цікаво, на цей ролик внизу в описі під даним роликом. Заходьте, переглядайте. Нічого там складного немає, все дуже просто. І тепер мені потрібно накрити ожину. Як накривається ожина? Дуже просто. От уявіть, що це спить людина, і вам просто на неї потрібно положити ковдру. Я, на жаль, не маю штатива, знімаю без штатива з рук, тому зараз я накрию ожину, і ви побачите, як це відбувається, і вам буде все зрозуміло. 50% роботи вже зроблено. З однієї сторони я вже майже повністю накрив так, як потрібно. Ось тут в мене ожина, я її накрив як ковдрою. І з другої сторони ще не зробив так, як треба. Власне, як треба. Зараз я підійду і вам покажу. Я зробив вже з цієї сторони так, як я хочу зробити тут. Я поклав для фіксації, тому що вітер і я один працюю. От камінчики звичайні. Тепер я кладу з цієї сторони палицю. По всій довжині можна покласти або одну палицю, або, так як в мене, дві. В ідеалі одну. Тепер я маю загорнути сюди загорнути на палицю агроволокно. Накриваю я агроволокном, про це трішки пізніше. Ось так воно, ну бачите, вітер, добре. Ось так воно повинно виглядати, там відгортає вітер. І тепер наверх я кладу якісь камінчики. Поки що такі невеличкі, зафіксувати агроволокно. Так. Про це ще раз скажу, що пізніше про укривний матеріал розкажу. Чим накривати ожину? Я ожину накриваю агроволокном. Вчора поїхав в магазин, придбав 50 мікрон. Можливо, це трішки затонка, в ідеалі 60, але я беру 50-ку. Іншої просто не було. 50-ка, причому я не кладу в два шари, а в один шар. Цього достатньо. Ожина перезимує.
Я беру білу, тому що вона буде відбивати сонце, не буде нагріватися всередині нічого, все буде окей. Якщо у вас агроволокна немає, не переймайтесь, можна використати що завгодно. Я просто пізно про це подумав. Самий бюджетний варіант. Поїхати в секонд-хенд, причому поїхати в самий дешевий день, накупити простинь, покривал, вони будуть, напевно, якщо не в два, то можливо в три рази дешевші за агроволокно. Простині, покривала, якісь, що там ще може бути? Штори, можливо. Ну, не такі якісь, що світяться, а такі якісь пощільніше. І тими самими простинями, покривалами накривати. Якщо не вистачає одного шматка, ну, двома шматками накрити, нічого страшного немає. Головне, щоб воно не відкривалось, десь там можна навіть зшити, скріпити і так далі. Але саме основне, ніколи, увага, ніколи не накривайте ожину на зиму плівкою. Плівка не пропускає повітря, там утвориться парниковий ефект, і це не дуже добре. Може навіть загинути ваша ожина в плані ваші пагони, тому що там буде парник. Тому не використовуйте плівку, не використовуйте тканини, які не пропускають взагалі повітря, якісь там прорезинені і так далі, тому подібне. В ідеалі натуральні матеріали або нетканні матеріали, такі як агроволокно, які пропускають повітря. Показую кінцевий результат. Власне, це перший кущ накритий ожини. Це другий та третій. Тут два кущі. Один і два. Другий, третій. Це четвертий кущ. А це п'ятий кущ. І таким чином, в такому стані кущі будуть зимувати. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Хай щастить.